Андрій Малишко. Вогник. В вечірню годину, де в зорях долина, де вогником світиться дім, шумить під вікном молода тополина, неначе у серці моїм. Там юність ходила у росах до хати, і жевріла цвітом вона. Там батько не спить, і задумалась мати ота, що у світі одна. Синів виростали, не зводили ока, любили в житті над усе. Шумить під вікном тополина висока, мов звісточку дальню несе. А вогник їм сяє, мов спогад про сина, не все ж повертає назад, і журиться вікнами наша хатина, і шепче задумливий сад. Та де б не ходив я в далекій дорозі, в чужім чи у ріднім краю, я згадую вогник у тихій тривозі і рідну хатину свою. Бо дивляться вдалеч засмучені очі, хоч тінь там моя промайне, бо світиться вогник у темнії ночі, мов кличе додому мене. Читав Олександр Бережний.